Добрий день, любі дітки!
Добрий день, шановні батьки!
Привіт, друзі! Ми знову зустрілись біля водоспаду емоцій. А ось і наш новий друг, іграшкове цуценя, очікує нас біля водоспаду. Давайте всі разом привітаємось.
Спочатку уважно слухайте, як я промовляю рядочок віталочки, а потім разом зі мною повторюйте ці рядочки та не забувайте виділяти голосом кольорове слово. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, зимо прекрасна, доброго ранку, сніжинки біляві, доброго ранку. А тепер давайте спробуємо разом зі мною. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зимо прекрасна. Доброго ранку, сніжинки біляві. Доброго ранку, дітки слухняні. Молодці!
А зараз повчимося промовляти слова на довгому видисі. Сідайте рівнесенько, плечики відведіть назад. Спочатку вдихаємо носиком повітря, а потім видихаємо через ротик, промовляючи кольорові слова віталочки. Подивіться, як я це буду робити. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, зимо прекрасна. Доброго ранку, сніжинки біляві. Доброго ранку, дітки слухняні.
Дітки, пригадайте, який вираз очей був у цуценятка, коли ми перший раз з ним зустрілись? Вірно, цуценятко сумне через те, що воно не мало імені.
А тепер зверніть увагу на вираз очей у нашого друга зараз. Так, молодці, помітили, що наше цуценятко радісне.
Так, друзі, я справді радісний через те, що ви вигадали для мене так багато імен, та кожен з вас своєю ораторською промовою переконав мене, що саме це ім'я мені пасує. Спочатку я навіть здивувався, яке обрати ім'я, а потім вирішив, що буду щодня обирати нове ім'я. Сьогодні я красунчик, тож додав до своєї шубки більше білого кольору. Завтра я буду песик на ім'я Цезарь і буду відчувати себе сильним та рішучим. Післязавтра називатиму себе шоколадкою, і настрій у мене буде солодкий та радісний. Так приємно мати багато імен. Щиро дякую вам, друзі, за це. Мені дуже кортить поділитися своєю радістю з друзями з мого іграшкового садочка. Тож прощаюсь з вами. Вдалого вам випробування біля водоспаду емоцій.
Водоспад емоцій пропонує нам зіграти в гру. Якщо ми впораємось з цим завданням, то це випробування буде вдало пройдено.
Правила гри прості. Чарівний кубик емоцій буде нам показувати настрій нашого друга песика. А ми з вами маємо пригадати причини, які викликали саме цей настрій. Розмовляйчику, а може, ти з нами пограєш та допоможеш нам впоратись з завданням?
Залюбки пограй.
Чому при першій зустрічі наш песик сумував?
Через те, що песик не мав імені.
А через що песик гнівався?
Через те, що люди забули надати йому ім'я.
А що ж звеселило нашого песика?
Те, що у нього з'явилось ім'я.
А чому песик здивувався?
Тому що дітки вигадали для нього багато імен.
Ми молодці, добре впоралися із завданням. Дякуємо тобі, розмовляйчику, за допомогу.
Дітки, пропонуємо вам скласти промову про те, як змінювався настрій у нашого песика, та надіслати відео своєї промови. Що ж зробило нашого песика щасливим? А нам вже час з вами прощатись. Тож до нової зустрічі біля водоспаду емоцій. До побачення!